Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – перевіряємо свої досягнення, узагальнення та систематизація знань учнів. Тобто сьогодні ми з вами пишемо перевірну роботу, і цю сторіночку ви надсилаєте у Classroom. А перше ваше завдання – це ви повинні переглянути усний рахунок, може, переглядаєте відео та надаєте відповідь. Тепер стосовно нашого завдання, що ми тут з вами робимо? Прізвище, ім'я. Ось тут ви пишете прописними, можете прізвище, записали прізвище, ім'я, якщо тільки ім'я, записали ім'я. Клас перший, дата, сьогоднішнє число. Перше завдання – розкладіть нерозрядні доданки. Це ми з вами вже робили. сорок вісім – це сорок і вісім, дев'ятнадцять – це десять і дев'ять. Так само другий стовпчик. Друге завдання – розставте числа у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Тобто дивимося, яке у нас тут найменше число? шість, після нього сімнадцять. І так само ми збільшуємо кожне, кожне наступне. Пишемо через кому всі ці числа. Третє нам потрібно обчислити, тобто порахувати або додати, або відняти. Далі виконати дії. Пригадуємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. Тобто тут ми навпаки забираємо один десяток, записуємо один і сюди записуємо шість. А тут навпаки один дециметр три сантиметри, це буде тринадцять сантиметрів. Так, далі. Друге, накресли перший відрізок А Б довжиною десять сантиметрів. Тобто беремо лінійку і прокреслюємо на десять. Позначили, написали десять. А другий М П на чотири менше. Отже, десять відняти чотири буде шість. І другий відрізочок на шість сантиметрів. Провели. Далі розв'яжіть задачу. У класі дев'ятнадцять дівчат і сім хлопців. Наскільки більше дівчат, ніж хлопців? Отже, хто у нас тут? Дівчатка. Написали буковку Д велику. Поставили тире і написали дев'ятнадцять. А хлопців Х велику, тире сім. І поставили таку нашу з вами зі стрілочками, так, на невідомо Д, дітей, наприклад. Провели одну більшу, написали дев'ятнадцять, провели одну відрізочок менше, написали сім, підняли, поставили. Далі дев'ятнадцять, сім, знак питання. І далі обираєте або додати, або відняти. І не забувайте відповідь. Після цього у вас є три смайлики. Якщо вам було все складно і нічого не зрозуміло, це червоний. Якщо було і складно, і було щось легко виконувати, то такий жовтенький. Якщо було все легко, зелененький. Так, впевнена, все у вас вийде, очікую ваші роботи. До побачення, гарного дня!